На Волині комбайнер на смерть збив пенсіонерку, яка їхала на велосипеді. Як повідомили в поліції області, аварія сталася сьогодні, тринадцятого серпня, у селі Сільце близько дванадцятої години. шістдесятип'ятирічний водій комбайну наїхав на велосипедистку, що рухалась по проїзній частині. Внаслідок цього жінка від отриманих травм померла під час надання медичної допомоги на місці автопригоди. На місці працювали правоохоронці. Досудове розслідування у справі триває.
На Волині трапилось Д Т П з мотоциклістами. Дорожньо-транспортна пригода трапилась дванадцятого серпня між населеними пунктами Кадище і Грем'яче на Ківерцівщині. Тут водій «Ліфан» допустив зіткнення з керманичем «Вайпер». Внаслідок аварії обидва чоловіки отримали рани, травми та переломи. На місці працювала слідчо-оперативна група, транспортні засоби вилучено. Всі обставини встановлюються. За інформацією поліцейських, з початку року за участі мотоциклістів трапилось уже понад сто тридцять п'ять аварій, в яких травмовано понад сто двадцять людей. Ще одна Д Т П трапилась у Луцьку. Водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги в русі автомобілю «Фольксваген», який рухався головною дорогою. У результаті відбулося зіткнення. На щастя, у Д Т П ніхто не постраждав, а транспортні засоби отримали механічні пошкодження.